І так, ви в гостях на каналі Seven Games. В общем, сижу я тако на пеньках, любуюсь цією красотою. Думаю, так, що робити? Красиво то як. Красота какая. В общем, дзвонить мені друг і каже, так і так, є діло. Питаю його, яке. Каже, є людина, має купу грошей і потрібно допомогти розвивати, м'яко кажучи, території, каже. Тому що вони стоять і без діла. Потрібно їх закупив поля, потрібно облаштувати ферми, де потрібно якусь ферму перенести, перенастроїти. В общем, є територія, є люди, трішки зовсім людей, але є. І її потрібно облаштувати. О, каже, гроші ми тобі даємо, тільки ставай і працюй. Аби тільки працювати. Кажу ж так, що добре, будемо займатися, чого б ні. О, щоб цікавіше трішки жилося. І з цього моменту почалась моя історія. В общем, поговорив я з ним, закінчив свої справи і приступив до роботи. Ну, зараз я на такому пірсі, бачите, як красиво козулі бігають. Це взагалі красота. Вже прикупив свою машину для роботи. Це чисто так, для роботи. Вже трішки грязно, бо ми вже працювали до цього. Я просто пізно почав вам розказувати, але все ж таки. Це є така ярмарка. Так, деякі люди можуть пізнати, що за ярмарка, в яких вона містах є. Ну, до речі, дуже так пам'ятково, можна сказати. Доволі таки знайоме місце. Йдемо до машини, сідаємо і поїдемо. Зробимо короткий обзор того, що ми маємо. О, також ви бачите, що в нас є на балансі. Да господи, їдь скоріше. Є 4 ферми. Коровник, конюшня, свинарник і овчарня. От, над деякими з них я вже почав працювати, тобі ж вони вже є оформлені. Завдання стоїть яке?
Все облаштувати і налагодити все производство, яке є тільки. Тобто навіть до такої мелочі, як тремпель, щоб він у нас був в наявності. Це я зараз заїду, вам покажу свою доміну, я її вже облаштував, построїв. Тут було чисте поле, ну, чиста набережна, ну ми, звичайно, зайняли найкраще місце для себе. Спокійно Цезар бігає, не задавити його. Так, почнемо з обзору нашого дому. Так, до речі, людина, якій довірили гроші, ось так вона виглядає. По-простому, по-робочому, можна так сказати. І так, це наш дом. Да, харківські ландшафтні дизайнери вже попрацювали мені над дизайном, попросив їх. Вони також непогано заробили, що мене радує. А цю статую, це все було під заказ, завезено. Ну, в общем, гроші є, можна трошки розгулятися. Будка, так, відпочинкова зона, бесідочка така, також є міні-паркова зона, алея, так собі по вечору прогулятися, до речі, вечором вона дуже шикарно виглядить. І також є вихід на набережну. Стоять вітряки для забезпечення електроенергії. І також будемо трошки ще й на цьому заробляти. В общем, це ми показали, що ми тут маємо. Так, квадрик стоїть в гаражі і стоять машини вихідного дня. Для мене і для дружини. Так. Ну що ж, поїхали. Легенько розвернемося. Бо СТО ще немає, тому ремонтувати ніде автомобілі. Так. Пропустиш, корона не впаде. І так, тут раніше був корівник, я поставив тут конюшню. Щоб гості могли приїздити і могли, м'яко ж так, трішки з ким побалуватися, кататися і тому подібне. Придбали таку вертушечку, щоб поля зверху наглядати, як люди працюють. Бо я це дуже люблю, коли люди працюють, суетяться, шебуршать ручками. Це дуже, до речі, є таке чувство, що життя йде. Люди працюють, я працюю, все класно. Так, є конюшня. Животіни ще нема, тому що ще нічого не готово, щоб завозити животіну. Також поставив курятник, тому що потрібні яйця, щоб були на столі, а не тільки в штанах. Простими словами. Стоїть заправна станція і також стоять ангари. Уже також тут раніше були зернові сховища. Я їх перемістив туди далі. Так, ангарчик раз, два, три, чотири і такий вже за офісним приміщенням, щоб усе вже було на обліку.
Потопали, потопали. Все по-простому, дуже по-простому. Так, поїхали до зернових сховищ, зараз бігом вам покажу. І ще, до речі, згадаємо наших спонсорів. Раз, два, три. Ну, і також представників різних компаній техніки, по виробництву техніки. Ну, не то, що спонсорів, але так, для декорації непогано дивиться. І ось тут маємо зернові сховища. Так, є на 16 мільйонів літрів. Це зернові сховища, там чисто для зернової продукції і тюкові приміщення, ангари. По 500 одиниць кожний поміщається. Також є силосні ями. О. І маємо таких 4 ангара під солому. Ну, в них поміщається там около мільйона, да. Бо один ангар на 250 літрів. І також є ангарчики для буряка. Ну, звісно, маленькі, тому що нам його багато не потрібно. Ми його, якщо буде занадто багато, ми його будемо продавати. І картопляний ангарчик. Також є скважина викопана, щоб набирати воду. І так, от тут ми маємо ще купу вільного місця. О, ми тут ще построїмо, до речі, да, построїмо ми тут СТО наверх. Бо воно не необхідно, просто необхідно. І також буде автомойка, щоб люди могли з'їжджатися, як то кажуть, кенти збираються на СТО. І так, є 4 ферми. Одну ми вже з однією розібралися, є конюшня, є пілорама, древесину збувати. Поїхали. Так, стояти. І ось ферма. Що це в нас за ферма? Так. Свинарник. Так, це під знос, це під знос. О, свинарник, мабуть, також піде під знос. Будемо простраювати нові чуть поближе до того дому. Так, да, це свинарник. Цей ангар під знос. В общем, все під знос. І тут я вже, як раніше був, трішки підшаманив. Поставили гараж людині, щоб машину могла десь ставити. Цей ангар також під знос. І поїхали. До речі, на рахунок полів. Бачите, і кінця краю не видно цим полям. Що ми маємо?
Маємо таких 4 великих поля. Потрібно буде одне ділити на три частини. Поділимо так вдоль. Для буряка, картоплі, тому що якщо велике поле, то реально я задовбусь просто збирати той урожай. А на три таких маленьких то буде нормально для сіна, для трави, для силосу. Буде то, що треба. І ось так по кругу вже йде дорога, і по кругу, так, прошу вибачення, по кругу вже стоять, скажімо так, производства стоять, заводи різні, сахарні і тому подібне. Так, чому тут машини стоять? Тому що тут люди відпочивають. Паркова зона, так, раз производство, два производства. В общем, поїхали. Так, з кіньми ми розібралися, свинями. Так. Так, з конями ми розібралися, з свинарником ми розібралися, залишилась ще вівчарня і корівник. Зараз глянемо, що у нас там по роботі. Що потрібно. Так, ще одна ферма. Що то є за ферма? Потрібно ближче під'їхати. Так, це є овчарня. О, це да, ціла резиденція. Глянемо. Да. Як на італійських виноградниках. Туя з алей. Дуже класно. До речі, щось нагадує, як в фільмі «Гладіатор». Яка теж туя. І в кінці алеї такий домик. Так, до речі, тут теж все під знос буде облагоражуватися територія, що, ну, не знаю, доволі скучно, здається, а зробимо трішки поцікавіше. Щоб чимось забити цей простір. Поїхали далі. Так, лишився ще корівник. Також є гідроелектростанції, працюють, але то не наші. Парарам. Техніки ще не маю. Також буде все скуповуватися. Так, магазин. Підприємство, раз, два. Так, магазин желатини. Нормально. Знаємо, куди їхати. Такий вітрячок декоративний, теж мельниця. Тує, ну, тує дуже класна річ. Так. Люди, що то так, стоп, стоп, стоп. Я запримітив дуже багато людей. А мені, знаєте, вони мені потрібні. Стоп. Мені потрібно на роботу набирати людей. Так, що ти зможеш робити? Що зможеш робити? Пригодиться. <clears throat> Так, чоловіче, на роботу, на роботу. О, ти на трактор сядеш. Дуже похожий на тракториста, сядеш на трактор. Так, жінки, жінки, жінки. Так, ні, жінки нам не особо. Так, а це що за інтелігент?
Так, а ну, трошки попроще. О, що за синдром широкоплеччя? Ні-ні-ні, дядько, ти, напевно, підеш на свинарник, да? Прийдеш до мене на роботу, я тебе відправлю на свинарник. Нормальний такий тип, простий. Це теж такий більш-менш. Ладно, на фуру сяде. Жінки також можуть їздити на фурі, чи ні? Так, тепер знаємо, де брати людей. Ще не знаю, хто тут їздить ще. Да, людей дуже багато, оживлено. Клас, мені подобається. Домики гарні. А, ось і коровник. Так, о, то я тут вже почав роботу. Да, це і коровник. Також всі ці ангари підуть під знос, акуратно не поцарапаємо. Так, це все під знос. Цей ангар також під знос. Він хоч пустий? Да, пустий. Відкриваємо просто дверці. Так, навскізь пройдемо. Оп. Оп. І так, є. Тут теж домик є, доволі таки непоганий домик. Хто тут буде працювати, йому сподобається. До речі, набережна. Ну, вантажний корабль пливе, клас гудить, нравиться. Да, на це робоче місце ми будемо відбирати по конкурсній основі. Ну, так сказати. Ну, типу, хто більш такий кмітливіший. Ну, це не основний момент. Будемо дивитися, можливо, сімейний стан потребує більш такого простору, то у кого там дітей багато, ще щось, то на роботу будемо сюди просити. І так, чого я тут зніс дерева? Тому що тут раніше була конюшня, вона за розмірами іде менша. О, і коли я почав ставити ферму для корів, вона оказалась за великою. Тому прийшлося зносити оці всі дерева, будемо засаджувати все по-новому. В общем, роботи не початий край, я вам так скажу. А друг вже мене торопить, каже, давай, бо вже потрібно, щоб був якийсь результат. Бо приїде перевірка, треба буде чимось похвастатись. Магазин, тут ми будемо все скуповувати, бачите? О, маємо такого офіційного дилера. Так, тут знову якась купочка, не вмію. Так, а ми опа і... Оу! Ох ти, Марк. Ну. Не вдалося нам акуратно об'їхати, зато зробили трюк. Пливе, красиво, гудить страшно просто.
Тут дуже оживлено. Можна так сказати, центр. А, до речі, маємо ще виноградники. Думав зносити ці поля, строїти тут участки для, ну, типу, житлові будинки. Але хай будуть виноградники. Обробляти нам їх велику територію на них не потрібно. Також будуть і оливкові дерева ще поставиться. І так, заїжджаємо додому, поп'ємо кави і сядемо продумувати план. Та який план? У нас є план. Ну, вставайте, роби, потрібно корівник доробити. Ага. Такі машини вихідного дня собі красуються, так гарно стоять. Так, йдемо на кухню. Так, на кухні маємо пундики, потрібно ще кави зробити. І так, ми вдома. Завтра продовжимо. Вже будемо працювати плідно.